Вітаю вас на каналі Кубасик, і от сьогодні я подумав. Кожен порядний хайпожер, який знімає щось про настільно-рольові ігри, зобов'язаний зняти щось про D&D. І я вирішив не відставати і зняти ролик про свою улюблену настільно-рольову гру. І так, це D&D. Так, хто каже, що брехня? Яка брехня? Ось дивіться, ось D and D. Все чесно. Тому так, сьогодні я розповідаю вам про Dragonbane, він же шведський D&D, він же Drakar och Demoner, він же українською Демони і Дракони. І чому я розповідаю про неї? Ну, це все дуже просто, оскільки це справді моя улюблена гра, і тому, що скоро вона буде локалізована українською. Гра Drakar och Demoner була зроблена шведами ще в бородаті 80-ті роки, як, так би мовити, своя відповідь D&D. І тепер цим займається видавництво Fria Ligan, і в 20-х роках вона представила чергову інкарнацію цієї гри, яка називається Dragonbane, для світового ринку. І це, мабуть, найвдаліша версія цієї гри. І може здатися, що це цілком собі такий базовий клон D&D, оскільки це Generic Fantasy, оскільки ми кидаємо 20-гранну кістку, але не все так просто, як може здатися на перший погляд, тому я розповім вам про правила цієї гри. Тож для початку треба сказати, що в цій грі в нас є 6 основних характеристик наших персонажів, так звані атрибути, і це сила, статура, спритність, інтелект, воля та, звичайно ж, харизма. Наш показник волі прямо відповідає кількості очок волі, яку ми будемо витрачати на різні наші здібності. А також у нас є статура, яка напряму відповідає кількості очок нашого здоров'я. Також до цього всього у нас є список умінь, те, що робить, в принципі, кожен персонаж, наскільки він гарно розбирається в тому, щоб поставити табір, наскільки він гарно б'ється якоюсь зброєю і так далі. І ці всі уміння наші поєднані з якимось із атрибутів. Уміння в нас вираховуються по досить простій формулі, яка є в книзі. І деякі уміння у нас є треновані, їхній показник буде в 2 рази більше. Це те, що ви вмієте як професіонал своєї справи, як маг, як столяр і так далі, в залежності від того, що ви оберете. Ну і відповідно, як це грається, все дуже просто. Коли ми робимо якусь дію, в якій ми не впевнені 100% в нашому успіху, ми кидаємо на перевірку нашого уміння, або ж якщо відповідного уміння ми не маємо, то найближчий до нього атрибут. Ми кидаємо 20-гранну кістку і співставляємо це з рівнем нашого уміння. Припустимо, у мене на кубику випало 5, а рівень мого уміння 10. Тоді це значить, що це потрапляє в діапазон від 1 до 10, і в мене все вдалося. Якщо ж 11 і більше, це значить, що я вилетів за свій ліміт, і дія, на жаль, у нас не вдалася. Ну і також, звичайно ж, тут є критичні успіхи і критичні провали. Критичний успіх – це одиниця, це дракон, і критичний провал – це 20, це демон. І також, відповідно до нашого перекладу, є так зване лихо і благо. Коли ми маємо лихо на щось, ми кидаємо два рази 20-гранний кубик і вибираємо найгірший для нас результат. А коли ми маємо благо, то ми кидаємо також два кубика і тут уже вибираємо найкращий для нас результат. Тобто, по суті, так, це класична механіка переваги та перешкоди. Відповідно до цієї механіки у нас відбувається і бій. У свій хід ви можете походити, переміститись по мапі, ви можете також зробити вільну дію, наприклад, щось викинути або викрикнути щось іншому персонажу. І, звичайно ж, ви можете зробити основну дію, зазвичай це ударити когось чимось таким солідним. Ви кидаєте 20-гранний кубик на уміння володіння вашою зброєю, якою ви атакуєте. Якщо у вас буде дракон, наприклад, то це критичний успіх, і в даному випадку ви зможете або підсилити атаку, або зробити дві атаки поспіль. А якщо ж у вас буде демон, тобто двадцятка, то у вас може статися щось погане, ви можете підстрелити свого напарника, ви можете зламати зброю і так далі. Якщо у вас все вдається, то ви кидаєте кубики на урон вашому злісному ворогу. Якщо ж в бою станеться таке нещастя, що у вашого персонажа закінчиться здоров'я і він впаде, то ми можемо робити класичні кидочки на порятунок. 3 штуки, щоб померти, або 3 штуки, щоб вижити. Все як в Dungeons and Dragons, тут нічого нового. І останнє, про що треба згадати, це наші здібності. Ви маєте одну здібність від своєї раси, ви маєте одну здібність від своєї професії. На використання них вам потрібно витрачати оці очки волі, про які я згадував раніше. Якщо ж ви маг, то ви не маєте здібності від професії, але ви можете використовувати свої заклинання також за очки волі, І ви обираєте на початку гри одну з трьох можливих шкіл, до якої ви будете належати. Фактично, я зараз вам розповів все, що потрібно знати новачку для того, щоб влитися в цю гру. Звичайно ж, якщо ви майстер, то вам треба знати трішки більше, але якщо ви саме гравець, то цієї бази буде достатньо, щоб почати, а нюанси вже розібрати по ходу. Це одна з великих переваг цієї гри. І от, прослухавши все це, ви можете задати мені одне питання. Слухай, Андрій, а це виглядає як суміш ДНД та поклику Ктулху? І знаєте, що я вам скажу? Так, ви все правильно зрозуміли, так воно і є, так ця система і працює. Ну і тепер, коли я познайомив вас з основами, я хотів би розказати про плюси цієї системи, чому вона така класна, а потім ми перейдемо, звичайно ж, і до мінусів. Перший, беззаперечний плюс. Ви можете грати тут за качку. Якщо це для вас не плюс, то я взагалі не знаю, що ви шукаєте в рольових іграх, тому що, по-моєму, грати за качку – це основа, це базис, це фундамент будь-якої рольової гри. Наступне – це, звичайно ж, як я згадував раніше, простота цієї системи, велика її наративна спрямованість. До того всього, що я вам розповів раніше, тут ще є механіка, наприклад, вашої пам'ятної речі, і коли ви відпочиваєте, ви можете розіграти якусь сценку, що ви берете цю річ, щось згадуєте про своє минуле, і це допоможе вам краще відпочити. А також тут ще є механіка слабкості, ви приписуєте своєму персонажу якусь слабкість, і якщо під час вашої ігрової сесії персонаж піддається цій слабкості, це допоможе прокачати йому якесь уміння в кінці сесії. Тобто ми такими малесенькими пряничками стимулюємо наших гравців до відіграшу. Але при всій цій наративності системи я б не сказав, що вона позбавлена глибини тактики. Тут дуже цікаві різноманітні бої, особливо з босами, про яких я згадаю трошки пізніше. Також треба відзначити сетінг. Це сетінг скандинавської, як то кажуть, лампової казки. Вона злегка комедійна, а ще всю цю атмосферу неймовірно чудово підкреслює фантастичний арт Йогана Егеркранца. Якщо ви, наприклад, грали в таку гру, як Весен, то так, це малює та сама людина. Це у нас фентезі, в якому мало магії. Ну, звичайно, не зовсім її немає, але явно набагато менше, ніж в D&D. Тут висока смертність, бої жорстокі, запеклі та безжальні. І при цьому, звичайно, як бонус до <laughs> великої смертності, дуже легко, швидко створити нового персонажа. Ну, якщо, звичайно, ви не мій гравець, який мучить мене з цим 3 години.
Що ще прекрасно в цій системі, так це таблиці. І тут є таблиці буквально для будь-чого. Для того, щоб створити на ходу квести, щоб створити NPC, щоб визначити, якою випадковою табуреткою ваш герой стукнув когось у бийці в барі. Також ви можете нагенерити тут те, яка неприємність станеться з вами, якщо ви погано кастонули спел, що ви знайшли в скарбах, і просто, все, що вам заманеться. Я не знаю, якої таблиці вам тут не вистачить, серйозно. Ну і ось ми дійшли до солоденького. Основна прикраса цієї гри, як на мій погляд, так це її боси, її монстри. Зараз я поясню вам, чому це шикарно. Кожен наш монстр має табличку зі своїми атаками. Кожна атака детально, красиво, художньо розписана. Крім цього, звичайно ж, написано, який вона урон наносить нашому гравцю. Ви кидаєте, як майстер, шестигранну кістку і визначаєте, яка атака буде здійснена. Монстр не може промахнутися зі своєю атакою. Так, звичайно, гравець може спробувати ухилитись чи в рідкісних випадках намагатись відбити цю атаку. Але монстр зі свого боку точно ніколи не налажає. При цьому, якщо у вас, наприклад, два рази випаде одна й та сама атака монстра, гра змушує вас зіграти наступну після неї, щоб була така більш весела динамічна різноманітність. І також у монстрів є така штука, як нестримний шал. Він дозволяє їм ходити кілька разів за раунд. І оце робить бої дуже динамічними, дуже жорстокими. Це стає справжнім випробуванням. При цьому це все дуже гарно описано, дуже красиво. І знаєте що? Це вимагає мінімум зусиль від майстра. Ти справді кидаєш кубик і просто читаєш, що для тебе написали. Це прекрасно. Ну і як би я не хвалив цю гру, все одно треба сказати про певні її мінуси. Перший її мінус – це, звичайно, те, що можна грати за качок. Так, я знаю, що я сказав, що це плюс, але є деякі гравці, в яких чомусь від цього горить дупця. В будь-якому випадку, знаєте, ви не маєте включати качок в свою гру, робіть як завгодно. Наступний же мінус – це те, що в базовій книзі правил відчувається, що трошечки мало. Трошечки мало наших монстрів, їх там менше двох десятків, мало шкіл магії, їх всього лише 3, мало у нас магічних артефактів чи зброї, а точніше їх взагалі в цій книзі немає. Звичайно, це все вирішують інші книги, які або вже вийшли до Dragonbane, або вийдуть, але, на жаль, в базовій книзі трошечки відчувається, що не досипали. Наступне, що виморожує багатьох гравців, це те, що в бою ти можеш зробити одну дію: або захиститися, або вдарити. Тобто, якщо до мене підійшов ворог і він б'є мене, я вирішив захищатись, то після цього, навіть коли настане мій хід, я вже вдарити не можу. Багатьох це дивує, багато кому це не подобається, я це цілком розумію, але з іншого боку, я розумію і навіщо вони це зробили. Це пришвидшує бої трошки, тому що ви обираєте, що ви робите, а не робите обидві дії. Ну і, звичайно ж, це дає нам такий тактичний діапазон, тобто, а що мені важливіше? Ударити цього ворога, пожертвувати своїм якимось здоров'ям, чи все-таки перечекати оцей момент? Ну і те, що бісить особисто мене, це ініціатива за картками. Як же я її не люблю. Це все перетворюється потім в таку... Ну, знаєте, як ви приходите в якусь державну установу, берете той талончик з номерочком, і потім жіночка з не дуже приємним голосом.
Номер 36. Підійдіть, будь ласка, віконечко номер 2. Номер 36. Хто з номером 36? Людина з номером 36, не затримуйте чергу.
А враховуючи, що ті картки треба роздавати кожного раунду, то це повний капець. Я особисто граю на віртуальному столі Alchemy, і там автоматизовано, там класно, але якщо ви будете мацати гру вживу, то там є отакий нюанс. Чи треба вам грати прям зовсім по правилам в цьому випадку, чи якось замінити цю механіку, вирішуйте ви, але я кажу, що написано у нас у базі. Це була моя розповідь про мою улюблену гру Dragonbane. Якщо вам було цікаво і весело це дивитись, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Сподіваюсь, когось ця гра зацікавила так, як і мене, і нас, гравців у Dragonbane, буде ставати більше. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео. Стривайте, стривайте, для вас відео закінчується. Але буквально зараз я йду записувати наступне відео по Dragonbane, яке вийде через тиждень, і це буде повний та вичерпний гайд по всьому, що є по Dragonbane, по всім книгам, журналам і так далі. Я сподіваюся, вам буде цікаво і чекайте.